Славута диво казка на берегах Горині.
Славута, Божа ласка, у нашій Україні.
Вона для милування, для нашого натхнення.
Для щастя і кохання, добра благословення.
Славута, діва мила, козачка наша гарна.
Її ж бо врода сила, вкраїнським цвітом славна.
Тож ми тебе, Славуто, вітаємо зі святом.
Чарівна, гарна, мила, а головне найкраща.
Я люблю тебе, Славута!
Арлекіне, Арлекіне, мусиш ти смішити всіх. Арлекіне, Арлекіне, нагорода тобі сміх. Ла-буди-буди-ба-ла-буда. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ла-буди-буди-ба-ла-буда.